Ну, я все, любі мої. Як хочете, я комп закрила, я на зумбу, бо енергія вже така трошечки близька до нуля, то треба підзарядитися. Зараз красиві рухи поробимо, активні, трошечки кров поганяємо. Потім вже можна буде ще трошки. У мене на сьогодні є ще трошечки там з робочого. Не важке таке, більш, може, творче, от, отуди. А, от, і все, ще й іспанську треба повчити. Сьогодні була іспанська, завтра, завтра також. То треба там трошки слова підвчити. В общем, таке. На ве-, на вечір позалишала собі приємні якісь такі задачки, цікаві. А от, і хочу книжку дочитати. «Зелене світло». Ніяк не дочитаю. Я вам ще не розказала про попередню книгу «Стратегії геніїв». Там теж пару інсайтів було. І хочу про зелене світло сказати свій відгук. А, ну, коротше кажучи, на вечір багато цікавого, а зараз на зумбу.